Пане Володимир, доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку.
Дивіться, ваші, ваші коментарі щодо висновків Венеційської комісії через право до демократії, воно стосувалося закону про нацменшини. Цей закон дратував Кремль і Путіна, а висновки, які оприлюднила Венеційська комісія, роздратували вас. Поясніть, в яких моментах ви вважаєте, що Венеційка не права?
Почнемо з загального. Взагалі не зрозуміло, чому висновок, який стосує, мав би стосуватися закону про національні меншини, здебільшого стосується інших законів, зокрема закону про функціонування української мови як державної. Тобто висновок виходить далеко поза межі того, чим він мав би зайнятися. Друге, що надзвичайно важливо і обурює, це те, що загалом будь-яка політика в Україні по захисту української мови чомусь свідомо в цьому висновку протиставляється правам національних меншин. Тому я...
А як ви можете пояснити, пане Володимир, а як ви можете пояснити ось цей момент, що Венеційка, наприклад, не рекомендує в місцях компактного проживання нацменшин в Україні використовувати подвійні, наприклад, вивіски українською державною мовою і мовою національних меншин? Запитую вас в цьому плані, бо, скажімо так, в італійців, зокрема в місцях компактного проживання італійців на інших теренах, наприклад, в Словенії, в інших місцях, чомусь вивіски двома мовами, і воно раптом не суперечить в рамках Євросоюзу оці подвійні вивіски разом з державною мовою. А в Україні має чомусь суперечити. Як це можна пояснити?
Ну, власне, подвійні вивіски – це, я вважаю, якраз правильна політика з боку української держави для зручності національних меншин. Натомість говорити про те, що не має бути українських вивісок, ну тут же мова йде не про захист національних меншин, тут же мова йде саме про дискримінацію українців. І це один з тих моментів, який, звичайно, дуже дивує.
Так сказав народний депутат України Володимир В'ятрович.
Ну, але просто логіки ніякої е, немає. Тобто в, в рамках Євросоюзу вони практикують одну практику, а Україні пропонують абсолютно іншу. Для чого?
Ну, навіть в, знову-таки, в цьому висновку згада, згадана була ситуація з Латвією, і логіка, яка про, прослідковується з цього висновку, ну, вона, відверто кажучи, обурює, тому що мова йде про те, що те, що дещо дозволено в Латвії, не дозволено в Україні, тому що Латвія вже є членом Європейського Союзу, а Україна щойно намагається стати членом Європейського Союзу. Тобто тут, вибачте, навіть прослідковуються якісь нотки шантажу у е, такого роду під, різності підходів до України і тих країн, які є вже членами Європейського Союзу. Загалом, моє ключове зауваження до е, цього висновку, е, там не йдеться про е, захист національних меншин, там йдеться про те, що в, в Україні нібито надмірно намагаються захищати українську мову, що абсолютно неприпустимо, що свідчить про взагалі нерозуміння загалом історичної ситуації в Україні, тому що насправді в Україні упосліджена місце і роль української мови – це не результат якихось природних процесів, а результат свідомої політики русифікації. Тобто, з одного боку, це нерозуміння української історії, а з другого боку, цілковите нерозуміння того, що зараз відбувається, тому що, знову ж таки, питання мови, на жаль,
А чим це можна пояснити? А чим це можна пояснити? Що Венеційка лягла під Путіна, під Кремль, чи там є російські впливи? Як це можна пояснити?
я думаю, російські впливи такі є, на жаль, тому що насправді весь висновок просякнутий не так захистом прав національних меншин, як все-таки просякнутий е, ідеєю захисту е, саме е, російськомовних е, громадян України, і там це не, це, це неодноразово згадується. З іншого боку, ну, мені здається, що все-таки йдеться про цілковите нерозуміння цієї ситуації, яка є в Україні, зокрема навіть тієї ситуації, в якій Україна є зараз, де навіть в теперішній війні з Росією захист української мови надзвичайно важливий як один із стовпів національної ідентичності, а відтак національної безпеки.
А як тепер влада поведеться? Тобто ви краще знаєте, як діє владна команда, от вони отримали ці висновки. Вони тепер що, будуть перекроювати закон про нацменшини на, на догоду Венеційки і Путіну, чи е, плюнуть і розітруть, як в принципі не раз вже було?
Ну, я сподіваюся, що про ніяке перекроювання мови не йтиме. Справа в тому, що, на мою думку, той закон, який про національні меншини, який було ухвалено, абсолютно коректний, адекватний, відповідає європейському законодавству. Очевидно, що можна говорити про врахування якихось дрібніших зауваг, але не тих, які, які не стосуються закону про національні меншини, які стосуються інших законів, в тому числі закону про функціонування української мови як державної, щодо якого ми маємо конкретний однозначний висновок Конституційного суду України. Я думаю, що ми будемо готувати все-таки якусь реакцію від імені українського парламенту і сподіваюся, власне, зокрема, і ті зауваження, які я оформив, які звучать від інших моїх колег, таких як Миколи Княжицького, вони ляжуть в основу, власне, цього висновку і звернення від імені українського парламенту до Венеційської комісії для того, щоб, ну, власне, не допустити, щоб цей висновок став основою для якоїсь рерусифікації України, тому що ця справа, ну, абсолютно не стосується національних меншин, і вона насправді дуже небезпечна, якщо ми говоримо про теперішню ситуацію російсько-української війни.
Mm. Пане Володимир, але подивіться, ви, ви, ви як опозиція, наприклад, а ваші опоненти або прихильники інших політичних сил можуть спокійно закинути зараз класичну е, українську політичну маніпуляцію. Вони скажуть, дивіться, Венеційка дала два висновки. Дала висновок е, категоричний щодо неконституційності е, і нездатності функціонувати закону е, про олігархів. І ми знаємо, що це було взагалі на коліні зроблена дурня, за яку міг підписатися хіба що міністр юстиції Малюська. І тут висновок є проти цього закону, і ви, напевно, теж підтримуєте такий висновок Венеційської комісії.
Так.
А щодо нацменшин, ви категорично проти. Ну і тут виходить так, що те, що зараз людина скаже, а, те, що опозиції підходить політично, вони підтримують, а те, що не підходить політично, вони критикують. От, от так критика би лунала на вашу адресу.
Ну, я з свого боку можу тільки сказати, що нам важливо не те, що підходить опозиції чи якісь інші, ті чи інші політичні партії, а все-таки те, що потрібно і важливо для України. Це перше. Якщо говорити конкретно про висновок щодо національних меншин, ну, очевидно, що е, якісь спроби врахування в повній мірі цих, цих зауважень, ну, вони дестабілізують цілу систему політики України, спрямовану на, на захист української мови, і нічого насправді не додадуть національним меншинам. Що стосується загалом висновків Венеційської комісії, то, то ну, це властиво для такої колективної інституції, як Венеційська комісія, що в неї бувають різні висновки, слушні, неслушні, краще розуміння деякої ситуації, гірше розуміння ситуації. Знову таки, якщо говоримо про цей висновок, з якого ми почали нашу розмову, то мені дивно, що серед експертів, які були залучені до вивчення питань національних меншин і цього закону про національні меншини, експерти з Мексики, Бельгії, Швейцарії, тобто ну, досить далекі від України експерти, крім того, що ще є експерти з країн багатомовних насправді, які, ну, напевно, не в повній мірі розуміють, що Україна не є країною якоюсь федеративною, і очевидно, що підходи до України мали би бути дещо інші.
Угу. Пане Володимире, хотів би, щоб вас більше заговорив історик і письменник, так, от, бо трошки розширю ситуацію. Це не тільки щодо російської нацменшини або зрусифікованої частини українського населення. Мене більше цікавить ця гра, яку проводять наші сусіди із українськими громадянами угорського походження. От напередодні от і вашого коментаря з'явилися одночасно дві заяви. Владимир Путін нагавкав традиційну свою історію, і раптом міністр закордонних справ Угорщини, чи раптом це в лапках, та, Сіярто повторив слово в слово про те, що не треба допомагати Україні зброєю, треба миритися з Росією уже і негайно. Але це не, не перша і не остання заява і Сіярто, і Орбана, і взагалі партії Фідес, які переплюнули йобіків угорських по всіх фронтах. Чим можете ви, як історик, пояснити це, що задавнені е, імперсько-фашистські ідеї в Угорщині знов беруть верх в Будапешті, чи причина в чомусь іншому?
Ну, з одного боку, так, справді в угорському суспільстві, особливо серед угорського політикуму, ще є ті, які вважають за потрібне, можливе загравати з якимись імперськими амбіціями Угорщинами, говорити про трагедію Тріанонського договору, про втрату території, про те, що Угорщина колись була велика, зробимо її знову великою. На жаль, і це отримує певний резонанс і навіть певну політичну підтримку в угорському суспільстві. З другого боку, треба розуміти, що це все теж все прикривається, цим всім прикривається, очевидно, чисто економічні, можна сказати, навіть мафіозні зв'язки, які мають е, значна частина угорських політиків з Кремлем, з Російською Федерацією. Росія дуже е, ретельно вирощувала, власне, таку е, чітку п'яту колону в Європейському Союзі, і ця, ці політичні сили, вирощені Росією, відіграють абсолютно правильно для Росії роль і дуже шкідливо для Європейського Союзу. Тому навіть в контексті обговорюваного нами висновку Венеційської комісії і цього рейваху, який в цьому контексті здіймає Угорщина, мені здається, що європейські спеціалісти, європейські політики, експерти мали б розуміти, що весь цей шум піднімається не тільки і не стільки для захисту навіть якоїсь угорської меншини, а він абсолютно синхронізується якраз з російською політикою розвалу Європейського Союзу і завоювання України.
Добре, а що нам робити? От ми не бачимо в, ну, раз в тиждень мінімум, це таке я так відстежую, раз в тиждень ми маємо якийсь плювок, такий максимально е, антиукраїнський з Будапешту. І це не має значення, хто виконує, це може бути і Орбан, і той ж самий згаданий міністр Сіярто, а може бути будь-хто інший. І в цьому випадку, як правильно поступати? Мала би бути кожен раз різка відповідь українського парламенту, тобто якесь звернення, якась постанова, чи робити так, як зараз ми бачимо, що фактично реагують окремі політики, отакі як ви, а інші просто це ковтають.
Я думаю, що мала би бути перша реакція української дипломатії, українського міністерства закордонних справ. І тільки вже в разі якоїсь подальшої ескалації напруження, наростання, мала би бути якась і заява з боку парламенту. Ні, в жодному випадку ковтати цього не можна. І мені здається, навпаки, що озвучення нашого незадоволення такими провокаційними кроками з боку Угорщини, ну, має дати зрозуміти тому ж самому Європейському Союзу, що, на жаль, Угорщина не відстоює в інтересі Європейського Союзу в діалозі з Україною, в тих суперечках з Україною, а по суті виконує часто роль якогось резонатора, який розвалює Європейський Союз і виконує замовлення Росії.
Угу. Дивіться, у нас є слухачі, які точно нас чують зараз і бачать в Ютубі на Закарпатті. А от на Закарпатті гра е, в цим мадярським фактором нацменшини, вона ж була завжди, а особливо активна зараз. Оця історія, ви відстежуєте, історія з нашими полоненими, які раптом з'явилися угорського походження українськими громадянами, які раптом видала Москалія в Угорщину, і на прохання е, в Руської православної церкві, і вони там якусь готують присуху і будуть заявляти, який хороший Кирил і, е, і фашисти Орбана, і нас освободили. Чи як? Що це, що це за гра буде і чим вона закінчиться?
Ну, як на мене, це якраз ця гра, де все просто складається ідеально, вся мозаїка, весь пазл, який дає розуміння, наскільки активно співдіють Росія, Угорщина, Російська православна церква в протистоянні в війні проти України. Тобто тут, мені здається, що вже навіть не приховується якихось слідів узгодженої позиції обох країн, політиків обох країн, і включно з Російською церквою.
Добре, але поясніть ще один момент. Пане Володимире, ну, католицька країна і так вписується за от этого русского Кирила. От в чому логіка? Ну, на що вони сподіваються? Що вся Угорщина перейде в російську православну церкву, чи що?
Ну, тут, тут,
Чи їм пиріжки дадуть?
ну, слава, Угорщина не перейде в Російську православну церкву, і, слава Богу, навіть вся Угорщина не розділяє позиції цих про, абсолютно проросійських політиків. Але ми бачимо, що ці проросійські політики не нехтують використанням жодних інструментів, навіть таких відверто провокаційних, як російська агентура в рясах, як Російська православна церква.
Угу. Там, до речі, попи зараз пробують наші ці московський орден Леніна патріархат, все пробують залізти знов в лавру через суд, хочуть далі правити. Маємо локальні приклади, коли місцеві влади, зокрема от на Київщині, інші, в інших областях, забороняють діяльність терористичної московської організації під назвою У Пе Це Ем Пе. А коли в масштабах України це буде діяти як заборона, як в антиукраїнська ворожа сила з центром в Москві, буде заборонена, як то кажуть, від Чопу і до Луганська.
Ну, по-перше, я ціную ці місцеві ініціативи, які, коли місцеві депутати висловлюють свою, своє бачення, свою позицію в ставлення до Російської православної церкви, але з точки зору законодавства такого роду рішення, ну, на жаль, не вирішують нічого. Нам потрібен тільки закон, і тільки законом ми можемо врешті поставити крапку в існуванні цієї структури в Україні. І, на жаль, від листопада, здається, минулого року, коли ми розглянули законопроект, де я є співавтором, який передбачає заборону ер пе це, який, який отримав одноголосну підтримку нашого профільного комітету з питань інформаційної та культурної політики, керівництво парламенту, очевидно, узгоджуючи свою позицію з Офісом президента, не вносить цього закону в, до зали. І до тих пір, поки не буде цього закону, можливості реваншу Російської православної церкви в Україні є дуже потужні. І я абсолютно не заперечую того, що цілком можливо вони повернуться в лавру знову-таки на права господарів.
У мене ще два запитання до вас, саме як і до політика, і до історика. От е, моє непрофесійне бачення полягає в тому, що ми маємо ось це напругу із угорськими сусідами саме через те, що ці історично ці союзники Гітлера втопили в крові Карпатську Україну, фактично розпочали Другу світову і, на відміну від е, німецьких нацистів, не понесли жодної історичної і юридичної відповідальності за воєнні злочини як союзники Гітлера. От цим можемо пояснити ось ці, ось цей реваншизм і ось цю агресію, яку проявляє офіційний Будапешт по всьому периметру. В них такі самі амбіції і претензії і до словаків, і до поляків, і до хорватів, і тепер до України вже який рік поспіль.
Тут справді є деяка схожість з Росією, непокаране зло зростає, деяка схожість з Росією, яка полягає в тому, що угорське суспільство не пройшло якогось процесу переосмислення свого минулого, відмови від якихось імперських амбіцій, від цих імперських комплексів. Мені здається, що, власне, те, що ці проросійські політики отримують таку велику підтримку в угорському суспільстві, треба сказати, що попри все, ці, ці політики не захопили владу, їх обирають, їх продовжують обирати демократичним способом в цій державі. Це свідчить, що ці е, проімперські настрої, на жаль, в Угорщині ще мають достатньо серйозний вплив. І це, зокрема, через непереосмислену свою історію, зокрема, як ви слушно зауважили, і непереосмислену свою історію часів Другої світової війни.
І останнє, знаючи механізми, в тому числі історичні внутрішніх конфліктів, які часами можуть перерости навіть в громадянську війну, от останнє моє питання в тому плані, що поки в тилах мародерять з яйцями по сімнадцять гривень, розкрадають великі потоки гуманітарної і фінансової допомоги, на фронті зараз дуже гаряче і втрати зростають, бо ми йдемо в контрнаступ. Рано чи пізно ці люди, які відвоюють Україну, повернуться в тил. А в тилу будуть сидіти новостворені олігархи і, і, і другі єрмаки, як кажуть в народі. І от що тоді ви прогнозуєте? В нас в тилу виникне конфлікт? Чи ви вірите, що стиснуть зуби і наші ветерани закриють очі на всю цю корупцію і гіперкорупцію, яка є на всіх війнах? Я вивчав війни в екс-Югославії, там на Балканах теж жирували направо і наліво, крали мільярдами. Так от наші ветерани розпочнуть якісь суди Лінча і покарання, і це може бути механізмом спусковим якогось внутрішнього конфлікту, чи навпаки закриють очі і, і, і все буде по-старому.
Ну, я не хотів би ні одного, ні другого, тобто я би не хотів, очевидно, щоб е, вони приїхали в країну, за яку їм буде соромно, повернулися в країну, за яку їм буде соромно, е, попри те, що вони захищали цю країну. Я би так само не хотів, щоб е, почалася, очевидно, якась громадянська війна з з'ясуванням якихось стосунків, хто крав під час війни з зовнішнім агресором. А для цього, очевидно, треба працювати вже і не, не сподіватися, що от прийдуть хлопці з фронту і наведуть порядок. Це теж абсолютно категорично неправильна позиція частини українського суспільства, тому що е, хлопці вже виконують свою роль, а, очевидно, нашої, на, нашої ролі те, щоб вони повернулися в країну, яка буде варта їхнього героїзму, який вони проявляють зараз.
Так, власне, на цій ноті, що не на часі говорити не на часі, ми, ми змушені будемо попрощатися. Пане Володимире, дякую вам за розмову. Володимир В'ятрович, народний депутат, історик і письменник.
Побачимо.
До нових зустрічей.